Лабораторія п'ятсот дванадцять комп'ютерні мережі та системи призначена для отримання здобувачами освіти глибоких теоретичних та практичних знань в напрямку інформаційних технологій. Для надання фундаментальних комплексних знань застосовуються найновіші методики викладання. В процесі навчання з метою закріплення теоретичних знань використовуються лабораторні та практичні роботи від найпростіших до складних комплексних завдань, де досліджуються фізичні процеси та явища. Адже дуже важливо, щоб здобувач освіти зміг отримати розуміння того, що відбувається на найнижчому фізичному рівні, і використовувати ці знання в подальшому для дослідження та ситуативного моделювання процесів. В лабораторії комп'ютерні мережі та системи досліджуються структуровані кабельні мережі. Зокрема, проводяться практичні роботи з монтажу інтернет-кабеля мережевими розетками. Процеси передачі даних на базі оптичного кабелю, зокрема практичні роботи по зварюванню оптичних волокон. Для закріплення теоретичних знань з мережевих технологій здобувачі освіти виконують практикуми в середовищі Cisco Packet Tracer, що дозволяє моделювати різні фізико-технологічні процеси і явища, та на базі мережевого та серверного обладнання, що знаходиться безпосередньо в лабораторії.